Конкурс плиточників. У Сумах у вправності класти плитку змагалися представники семи професійно-технічних навчальних закладів області. Боролися за те, хто поїде на всеукраїнський конкурс та зможе отримати президентську стипендію. Із конкурсантами спілкувалась наша Тетяна Юхта.
Євгенія сюди приїхала з Білопілля. Там третій рік освоює професію маляра.
Я как бы разнообразный человек. Я люблю что-то новое, что-то сделать невероятное, например, покрасить как-нибудь красиво. Так, вообще мне плитка очень нравится, как бы это как бы своего рода усовершенствование. Как бы надо усидчивость, время и вдохновление.
Усі учасники – переможці локальних конкурсів у своїх училищах.
Я зараз вкладаю плитку лицювальну на вертикальну поверхню. Мені це подобається, ця справа. У себе у будинку ремонти роблю. То навіть з друзями баню ми повністю збудували від нуля до самого кінця, до самої стелі.
Майбутні лицювальники-плиточники діляться тонкощами своєї роботи.
Для початку потрібно підготовити поверхню, щоб вона була рівною, без вищерб, перевірити її рівність, прогрунтована. Потім потрібно сортувати плитку за розміром та кольором. За розміром є сталевий кутник, яким ми вимірюємо розмір плитки. А за кольором це розкладається 1 квадратний метр плитки, так, і тоді вона відходиш на 3 метри від плитки і дивишся на неї. Якщо вона відрізняється за відтінком, кольором, малюнком, то треба її поміняти.
Практична частина, коли конкурсанти укладатимуть плитку, триватиме 4 години. Ще годину вони писатимуть тест. Після цього журі визначить переможця. Він поїде до Херсону на всеукраїнський конкурс. Оцінюють роботу конкурсантів троє представників журі. Серед них викладач та ті, хто відбирає на роботу. Перевіряють за більш ніж п'ятьма критеріями.
Підготовка робочого місця, приготування розчину, укладання плитки на час. Ну, також будемо оцінювати за тим, як вони будуть використовувати засоби індивідуального захисту та технології виробництва робіт, тобто послідовність, хто, як воно буде робитися. Тому критеріїв дуже багато.
Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.